Це не кадри зі знімального майданчику фільму «Катастрофи». Це закарпатське селище Солотвино. Століттями тут видобували сіль. Відтак земля зсунулася у порожнини, залишені від виробітку та ще й вимиті водою. Пан Василь пропрацював на солоруднику сорок років. Нині на пенсії, але все одно щодня залежить від старої шахти. Нині живе на самому краю провалля. Його будинок – один із найближчих до гігантських ямищ. Каже, ночами нерідко чує, як земля іде у прірву.
Страшно, страшно. Вот пару метров от нас дом. И любое время, даже ночью, или, ну, может, и сейчас, даже вместе с вами туда можем идти. Там опасно совсем. Вот, вот смотри, как пальцы. Вчера так валилось, что я, я отсюда сбегал, думал, что уже сюда идет <laughs> и меня уйдет.
Коли утвориться нове провалля, а чи збільшиться наявне, ніхто не може прогнозувати. Зсувні процеси активізувалися у дві тисячі четвертому році і за останні роки поглибшили більш ніж удвічі. За кілька років у пустку пішли мільйони тонн землі.
За останні два з половиною роки обсяг провалів збільшився трошки більш ніж в два рази. Було у нас півтора мільйона кубів, вірні, два з половиною мільйона кубів, зараз п'ять і два десятих мільйона кубів.
Коли зсуви стали інтенсивніші, шахту затопило і відтак припинило роботу і підземне відділення алергологічної лікарні. Частина палат розміщувалася, власне, у покладах солі під землею. Люди опинилися не лише під загрозою піти у пустку разом із хатами та землею, але й без роботи. Остаточно шахту затопило у березні. Утім, таблички «Небезпечна зона» тут встановлені так давно, що встигли проіржавіти. А місцевим мешканцям вже не вдивовижу витягати необачних туристів із глибоченних ям.
Видно самому, що туди близько не дуже, не дуже може. Ну. І він якось так, <laughs> тот кусок землі відломилося, і він сам пішов туди. Добре, що у нього там порог знизу був, якось там затормозився сам. І цей прийшов, другий там їхній друг, і каже: дайте, пожалуйста, якусь вірьовку.
Господар каже, ніхто не може знати, коли земля посуне далі. Він згодний переселитися, іншого виходу нема. Але нарікає, у новому селищі біля будинку не передбачили місця для худоби. Показуючи своє подвір'я, каже, доведеться облаштовувати все з нуля. Місце, де це буде, у дві тисячі десятому році визначила влада. Переселити людей з надпроваль у нове селище у цьому ж районі так вирішили в уряді і взялися будувати новий квартал.
Вісім багатоквартирних будинків, сто сімнадцять індивідуальних, садок і школа постали в селі Теребля за тридцять п'ять кілометрів від Солотвина. Відкривати містечко прилетів особисто віце-прем'єр Олександр Вілкул, аби засвідчити, як влада турбується.
Відразу, коли почалися проблеми у Солотвіна, Солотвинський солерудник, президент дав завдання, доручення, що там, де можлива деформація у майбутньому земної поверхні, треба переселити людей.
Кошторис нового кварталу сягає ста двадцяти мільйонів. Нині роботи практично завершені, але не всі солотвинці готові відриватися від непевної, але рідної землі.
Є пару, буквально пару чоловік, що категорично не хочуть їхати. Є ті, котрі хочуть там отримати житло як резервне, але більшість із них дивляться так, ну, меланхолічно на цю ситуацію, враховуючи соціальний фактор, історичні, родинні зв'язки.
Загалом наразі під переселення підпадають сто тридцять три родини. Особливого ентузіазму у новоселів не спостерігається. Але на позір щойно зведеним будиночкам таки радіють.
Ну, я думаю, як вже получимо ордер на, на приватну власність, як кажуть, тоді вже будемо старатися вже помаленьку переходити до житлового будинку, якого ми отримали від нашої держави.
А от діти втішені. Нова школа, де вчитимуться разом із солотвинськими друзями, це справді цікаво.
Був лише у спортзалі. Нормально, так файний спортзал.
Наразі лише дві родини отримали ордери від нових помешкань. Загалом поки що тільки тридцять сімей пакують валізи. Солотвинці не приховують, розглядають подарунок від держави, як, так би мовити, запасне житло. Але, як то кажуть, у господарстві згодиться. Дехто із переселенців планує тут навіть зустрічати Новий рік. Але от чи стане Теребля справді новим домом для солотвинських переселенців, покаже тільки час. А щоби солотвинці не сиділи без діла, губернатор готовий ініціювати навіть будівництво нової шахти.
Сьогодні вже є постанова Кабінету міністрів про виділення коштів для геологорозвідки і робочого проекту солерудника, де буде алергічна лікарня, яка була в Солотвині, про яку знають не тільки Україна, а й вся Європа.
Але коли це зможе стати реальністю, губернатор не каже. І поки на новому місці для солотвинців немає ані роботи, ані сараїв для худоби.
У меня хозяйство я могу держать, а там нема, нема один гараж сделал, который наш. У меня машин нету, гараж даже ее не нужен. Мне нужен сарайчик для хоть козу держать, если не корову.
Утім, у діда Василя вже майже нема і старого сараю. Палиці, які його підтримували, геть покосилися. Вважає, тому що і під його подвір'ям земля вже потроху суне.